Рухаємося далі до Миколаєва. Там триває масштабна підготовка до опалювального сезону. В місті замінюють десятки кілометрів труб теплових мереж. Працюють фахівці на тих ділянках, що зазнавали найбільших поривів та страждали від обстрілів. Роботи тривають без вихідних, також залучають підрядні організації, щоб встигнути підготувати теплові мережі до перших холодів. Як триває реконструкція старих труб, бачила наша колега Наталія Якобсон-Белібова. Вона з нами зараз на прямому зв'язку. Наталія, тобі слово.
Вітаю, колеги. Отже, наше підприємство «Миколаївоблтеплоенерго» в цьому році отримало від донорів або закупило за власні кошти двадцять сім кілометрів новеньких сучасних труб з утепленням. І зараз більшу частину з них планують вкласти в землю вже до початку нового опалювального сезону, а частину залишити на випадок, випадок непередбачуваних ситуацій. Адже тепломережа міста вже майже понад сімдесят років, вони давно потребували масштабної реконструкції, тож зараз латають найбільш проблемні ділянки, ті, які взимку постійно рвуться, їх доводиться розкопувати, а тим часом і латати, а тим часом мешканці довколишніх будинків залишаються в своїх оселях без теплоносія. Одна з таких проблемних ділянок на вулиці Космонавтів, зараз там роботи тривають в розпалі. Там планують замінити кілометр двісті метрів труб і половину з робот вже виконали. Пропоную далі з цього приводу послухати пряму мову.
В зв'язку з тим, що ці трубопроводи сучасні і у них срок експлуатації близько сорока п'яти років, було прийнято рішення о заміні всього цього участка, щоб взагалі сюди років сорок п'ять, п'ятдесят не зверталися ніякі служби при виконанні робіт.
Кінцевий термін робіт на цій ділянці до першого листопада, кажуть на підприємстві. Всього на балансі Миколаївоблтеплоенерго чотириста сорок кілометрів труб. А щойно завершився попередній опалювальний сезон, всі їх перевірили, провели гідравлічні випробування. А в міжопалювальний період закуповували нову техніку, спецобладнання, а також ремонтували і замінювали котельні. А ще готувалися до блекаутів взимку. Для цього на котельнях встановлювали генератори. Загальна потужність генераторів тільки на Миколаївоблтеплоенерго становить одинадцять мегаватт. І на підприємстві кажуть, цього достатньо для того, щоб під час тривалих відключень світла миколаївці не залишалися ще і без опалення. Які ще плани у підприємства, пропоную послухати далі в прямій мові директора.
Ми технічно дуже, дуже обновилися і плануємо це продовжувати надалі. У нас є плани ще по встановці когенераційних установок, щоб мати свій, свій виробіток електроенергії, і ми будемо йти в цьому напрямі. У нас є, йдуть перемовини з донорами насчет придбання нам ще додаткових котелень на, на, на альтернативних видах палива, щоб від, від, від залежності від газу. Тобто, ну, стандартна, стандартна робота теплогенеруючої компанії.
І так, як вода в кранах миколаївців залишається технічною, подавати її в систему опалення, особливо в розігрітому вигляді, категорично неможливо. Тож у цьому році, ймовірніше за все, використовувати, використовуватимуть, як і в минулому році, очищену воду зі свердловин. Тим більше на балансі Миколаївоблтеплоенерго їх аж сорок чотири. Нагадаю, що бурили їх з минулого року для того, щоб забезпечити містян питною водою, а також для того, щоб зберегти системи опалення в місті. Наразі це вся інформація. Колеги, слово вам.
Наталія, дякуємо. Тобто зрозуміло, що Миколаїв не просто відновлюється, а й модернізується водночас цими процесами відновлення. Це надзвичайно важливо. Наталія Якобсон-Белібова була з нами з Миколаєва на зв'язку. А зараз передаємо ефір інформаційній службі.